Пом'якшити санкції проти російської нафти, аби заохотити Москву домовлятися про припинення війни. На такі кроки, за повідомленням агентства Bloomberg, може піти Дональд Трамп. Уже цього тижня в Саудівській Аравії американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й із російськими. Перемови пройдуть окремо, повідомляє CNN. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона, про який план Києва пишуть засоби масової інформації, і чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідувальними даними з нашою державою. Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії. На порядку денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоб він був достойним і тривалим, і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами.
Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умерова та Павла Паліси.
Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі Сполученими Штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну. Зустріч між представниками нашої держави та американською стороною, пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати. На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть. І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
На камери Трамп говорить і про можливість зняти паузу в обміні розвідданими. Про неї стало відомо минулого тижня. Союзники, втім, не називали ніяких термінів, коли обмін може поновитися. Sky News з посиланням на західних та українських чиновників пише: пауза в обміні розвідданими вже допомогла російським військам просунутися вперед на полі бою. Тим часом NBC News повідомляють, Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що для відновлення обміну розвідданими вже недостатньо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів, аж до територіальних поступок Росії.
Чи розглядаєте ви можливість зняття паузи в наданні розвідувальної інформації щодо України?
Ну, ми вже майже завершили. Я маю на увазі, що ми справді майже завершили, і ми хочемо зробити все можливе, щоб змусити Україну серйозно ставитися до того, щоб щось зробити.
Що може запропонувати Київ? Видання Financial Times повідомляє, українська делегація переконуватиме американську у прагненні до миру, аби Вашингтон поновив підтримку. Натомість Київ запропонує часткове припинення вогню з Росією, йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Неприйнятною, за даними видання The Economist, Київ назве мирну угоду, що обмежує можливості переозброєння нашої держави, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручаються у внутрішню політику України. Утім, до якого б рішення не дійшли учасники перемовин, більшість оглядачів погоджуються: завтрашні переговори будуть надзвичайно важливими і напруженими. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Отже, українська делегація до Саудівської Аравії прибуває сьогодні на чолі з президентом Зеленським. Він матиме зустріч з тамтешнім принцем-наступником. Після неї поїде, а решта делегації вже завтра візьмуть участь у зустрічі з представниками Сполучених Штатів. Нашу країну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.